Прийшла на побачення з шоколадом. Поки настроююсь на відео, раз і вже шоколад перегріла, знову охолоджую. О, шоколад він такий, він не пробачає. Туди відвернулась, туди відволіклась, все, нічого не вийшло. Якщо ти не в спокійному, гармонійному стані, шоколад просто не буде тверденький, не вийде. Мабуть, так і з всім. Отож, одягнулась, примарафетилась і тільки так, з любов'ю до свого ніжного, улюбленого продукту. Так.